Це ніколи не забудеш. Завжди я про це думаю. У мене і руки е, трусилися, і мене так все боліло тут. Машини взривалися, був чорний дим, у- в салоні почти нічого не видно. Мужчина, який, е, якоби мені так здалося, що він сидів тут біля вікна, і коли удар прийшовся, весь прийшовся на нього. Напроти нього сидів дідулька старенький. А жінка була за оцим, який загинув. Ми її виводили на вулицю. Допомагає дочка, внучка. Внучка вагітна. З понеділка ми будемо вже народжувати. А так стараюся, я їх люблю і постійно про них думаю.